Це був травень двадцять другого року. Вранці в душі я виявила пухлинку невеличку. Це була п'ятниця. Я декілька днів була в шоці, але я зовсім не думала, що це може бути рак.
тридцятидвохрічній сумчанці Наталії минулого року поставили діагноз – рак молочної залози. Жінка говорить, дуже важко згадувати день, коли дізналася про хворобу.
На мамографії в заключенні так і написали: неможливо виключити рак. В цей же день мені зробили трепан-біопсію і сказали чекати дзвінка. Через деякий час, можливо, тижні два, можливо, днів десять, такий проміжок, мені зателефонували і сказали, щоб я прийшла, тому що аналізи невтішні.
Рак молочної залози знаходиться на першому місці серед онкологічних захворювань, які виявляють у жінок, розповідає хірург-онколог Володимир Шевченко. Говорить, жінкам після п'ятдесяти років раз на два роки варто робити мамографію, а молодшим – ультразвукове дослідження і обов'язково проводити самообстеження.
Жінка набагато краще знає свою молочну залозу, чим лікар, і вона може періодично, стоячи в душі перед дзеркалом, дивитись, да, на молочну залозу, на милом обробивши руки, пальпувати молочну залозу, і періодично це дуже добре самообстеження.
Якщо жінка виявляє ущільнення, виділення з грудей, набряклість, втягнутість шкіри, збільшення лімфовузлів та біль, їй варто звернутися до лікаря. Ризик розвитку хвороби збільшується у людей старше сорока п'яти років, після удару в груди та за наявності доброякісних новоутворень. Велике значення має фактор спадковості, розповідає лікар.
Наявність його такого антигену у жінки дає пожиттєву вісімдесятивідсоткову вирогідність раку молочної залози. І тому, коли ще багато років тому, зробивши таке обстеження, відома, відома акторка Анджеліна Джолі собі зробила, видалила молочні залози тканину і встановила імпланти, з якими благополучно і живе.
Основними методами лікування хвороби є хіміотерапія, гормоно- та імунотерапія, а також оперативне втручання, яке зараз передбачає не просто видалення пухлини, а й реконструкцію молочних залоз.
Практично Відсотків вісімдесят наших пацієнток іде онкопластика, тобто не тільки забирається пухлина в межах того, що ми повинні видалити, але й робиться пластика.
Подібну операцію зробили і Наталії.
Я була налаштована на гірше. Я думала, що буде більш, більш важко. Ну, важко було там, можливо, перший тиждень, тому що операція травматична. Далі я пішла на поправку і все нормально.
Щоб боротися з хворобою, дуже важлива підтримка близьких людей та лікарів, яким повністю довіряєш, розповідає сумчанка Вікторія. Онкологію у жінки виявили влітку цього року. В серпні пацієнтка пройшла курс хіміотерапії.
Кожна людина, яка хвора, ну, жінка, має розуміти, що це тільки її життя. Всі будуть співчувати, будуть допомагати, там, налаштовувати, але тільки сам у себе ти розумієш, що ти маєш. А вже ці моменти пройти, от це, ну, напевне, допомогли лікарі-онкологи.
За даними лікарів, показник захворюваності на рак грудей по Сумській області – триста п'ять хворих на сто тисяч населення. Рак можна перемогти, і з ним потрібно боротись, говорять онкологи. Майже всі хворі, які звертаються на ранніх стадіях, одужують. Тому вкрай важливо бути уважною, прислухатися до свого організму.
Перемогти такого ворога, як рак, можна тільки завдяки от команді лікарів. Самому це не пігулка в аптеці, все чітко, все було злагоджено, було все зворотній зв'язок. Ніхто не потерявся, не одвернувся, не пропав там десь з твоєю карткою. Закликаю жінок, звертайтесь, обстежуйтесь.
Хвороба собі існує окремо, життя продовжується. Ні в якому разі не піддаватися паніці, не впадати у відчай, лікуватися, і все буде добре.
Новини С Т С.
Ес Бе У повідомила про підозру російському пропагандисту, який закликав обстрілювати українські міста.
Під час одного зі своїх виступів у червні цього року Міхеєв закликав командування окупаційних угруповань Російської Федерації здійснити серію масованих ракетно-артилерійських та авіаційних ударів по Сумах. Таким чином, російський пропагандист агітував перетворити українське місто у так звану мертву зону, в якій, на його думку, взагалі не повинно залишитися живих людей. Крім ворожих атак на Суми, Міхеєв пропонував продовжувати регулярні повітряні удари по населених пунктах українського прикордоння до повного їх знищення.
Наразі вирішується питання про оголошення фігуранта в міжнародний розшук.
Патрулюючи місто, правоохоронці зупинили водія Ауді за порушення вимог комендантської години.
Чому порушуєте ви комендантську годину?
Сейчас. Да просто домой не успели. После работы.
Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння та погодився пройти огляд на місці зупинки.
Результат огляду на стан сп'яніння виявився позитивним та склав одна цілих тридцять вісім сотих проміла алкоголю, що майже в сім разів перевищує допустиму норму. До того ж водій не мав страхового поліса на свій транспортний засіб.
На порушника склали два адміністративні матеріали.
двадцятисемирічна охтирчанка збувала наркотики жителям міста та району.
Як ви здійснювали цей збут? Закладки. Шляхом закладання закладок, так?
Жінку затримали на гарячому. У неї знайшли шістнадцять згортків з особливо небезпечною психотропною речовиною пі ві пі-сіль, ємність з висушеною марихуаною та пристрої для вживання наркотиків.
Також при затриманні в останньої було оглянуто мобільний телефон та виявлено фотозйомки, фотознімки із місцями розкладування закладок. На даний час проводяться огляди місць закладування закладок з метою виявлення та вилучення наркотичних засобів.
З середини червня дві тисячі двадцять третього року Росія заборонила виїзд до України зі своєї території автомобілем, тож люди перетинають державну межу пішки. Від кордону їх довозять до Краснопілля волонтери.
Послуги, які ми предоставляємо людям, всі безкоштовні.
Олександр щодня за кермом евакуаційної машини. Розповідає, і сам виїхав з Донецька у дві тисячі чотирнадцятому році. Тепер допомагає іншим повернутись в Україну.
Переходячи на цю сторону, вони відчувають зовсім інше відношення до себе, як до людей. Як переходять кордон, попадають сюди і говорять, дишати навіть, навіть легше стало. Розповідають багато, в кавичках, так скажемо, да, різного, як знущались, як знущались на переході, на е, пункту пропуску зі сторони Федерації.
Перший етап для біженців – перевірка документів, а далі волонтери запрошують на обід та відпочинок.
Вони можуть тут поїсти, якщо холодно, то зігрітися, отримати медичну допомогу. Тут працює психолог, є соціальні працівники, є кімната ігрова для дітей, є кімната для матері і малюка, де можна якісь гігієнічні процедури зробити.
Тетяна працює у волонтерському хабі медичною сестрою. Говорить, всі медикаменти для першої допомоги людям у неї є.
Звертаються люди Тиск помірять в основному, тривожні стани, їм заспокійливе потрібно дати. Звертались перев'язку зробити. Собаки покусали жінку, вони доходили до блокпоста Рашинського і напала на їх дві овчарки на неї. Одна вкусила за ногу.
Після перевірки документів і відпочинку біженці знову вантажать свої речі в бусик, який з Краснопілля довезе їх до волонтерського пункту у Суми на ночівлю. Вже звідси переселенців відвозять на ранковий потяг до Києва. Дехто лишається в Сумах надовше.
Тут люди мають можливість за потреби залишитися на більш тривалий термін, якщо, наприклад, у них нема куди їхати, або це люди з особливими потребами, можливо, вони хочуть залишитися, залишитися в Сумській області, то ми теж допомагаємо їм з подальшим розміщенням. На жаль, людей, які виїжджають і просто в Україні їм нема куди дітися, таких людей, ну, багато.
Тетяна і її чоловік Ігор у центрі два дні, але поїдуть до Києва. Війна вже вдруге позбавила їх рідного дому. Спершу тікали з Донецька, а тепер із Херсонщини.
Мы с четырнадцатого года попали в войну, мы с Донецка. У нас там тоже дом разбили, погиб отец. Друзья, они нам дали захист в Херсоне. Ну и теперь опять повторно к нам как раз прилетела именно в спальню мина. И вот пришлось выезжать, потому что дом сгорел.
Півтора роки в окупації настраждались, говорить Тетяна.
Боишься сказать что-то, боишься какие-то действия сделать. У нас в селе очень много произошло именно, ну, молодую семью застрелили, да, застрелили из-за того, что они не взяли паспорта.
Убили, да.
Мужа терроризировали, что он азовец, что это не группа у него, а то, что это травмы после войны. Потом давление началось на паспорта. Но мы тоже паспорта не взяли. Вот. И нас предупредили как раз перед этим выстрелом, что вам лучше уехать. Мы просто тихонько машину подогнали, сели и уехали.
Тетяна говорить, у їх селі на Херсонщині зі ста людей залишилось восьмеро. Здебільшого, каже жінка, односельці не можуть виїхати через фінансові причини чи проблеми зі здоров'ям. Новини С Т С.